Я стільки літ живу, творю, співаю. Саме так звучала назва творчого вечора надзвичайно талановитої ювілярки Тетяни Булат, який відбувся у міському палаці культури. За 50 років життя, з них 45 на сцені, вона зробила вагомий внесок у розвиток української культури, здобувши любов та визнання численних шанувальників своєї творчості. Серед розмаїття її здобутків – успіх народно-фольклорного етнографічного ансамблю «Славутяни», учасники якого також прийшли привітати Тетяну з ювілеєм.
Я прийшла у клуб, і вона мене так обняла на порозі, як взяла в наш хор «Славутяни». І от так скільки років, поки вона вже пішла. Співали дуже гарно. Колектив безподобний був, їздили і в Полтаву, і Сорочинці безчотні. Дуже прекрасна, дорога, золота людина. Отаким би всім бути.
Тетяна не лише зберігає культурні традиції, а й передає свої знання та любов до мистецтва новому поколінню. Зокрема, завдяки народно-вокальному гурту «Крила», учасниками якого є студенти Кременчуцького льотного коледжу. Вона активно займається вихованням молодих талантів, які продовжують традиції української музики та пісні.
Вона навчає навіть і більшому, ніж просто співати, там, трохи театральної майстерності. Вона вчить жити.
Дуже велика честь навчатися у неї чомусь новому і працювати з нею.
Тетяна Григорівна Булат є для нас наставником, і вона відкриває нам двері у творчий світ.
Неперевершена, талановита, яскрава і взагалі найкраща людина, яку я зустрічала саме в творчості.
Відзначити роки праці та наполегливого прагнення до творчого самодосконалення Тетяни вирішили також голова Кременчуцької районної ради Марія Іванченко та начальник районної військової адміністрації Олександр Аленін.
Від всієї громади Великого Кременчуцького району, від депутатського корпусу Кременчуцької районної ради і особисто від себе вітаю вас з вашим і творчим ювілеєм, і ювілеєм життя. Бажаю вам міцного здоров'я, творчої наснаги, адже творчість – це зцілення, зцілення душ, і ви цим дуже успішно займаєтесь.
Хочу побажати незламній, сильній, мудрій, як Фенікс, Тетяні Булат завжди залишатися в нашому строю, щоб найближчим часом вона могла в цьому залі зібрати наших славних захисників і захисниць і подякувати їм за мир і перемогу, яку нам принесуть на нашу землю.
Цей вечір залишив теплі спогади та яскраві враження у кожного, хто розділив радість свята разом із ювіляркою. Зі сцени лунали пісні, декламувалися вірші, і це лише мала частина того, на що здатна Тетяна Булат.
Неймовірно вдячна всім, хто прийшов, і кожному. Абсолютно, дай Бог здоров'я кожному. Я вважаю, що в залі знаходиться кожен поціновувач творчості. Ну, а це є круто, якщо в такий важкий час люди продовжують жити і шукати щастя, і знаходити спокій трохи в кожній хвилиночці, а особливо в творчості. То для мене це найвища творча насолода.
Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.